І сестри, шалом святі Дому молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір, 5 листопада 2025 року. Ми разом будемо сьогодні читати Слово Боже, приймати вечерю Господню, і Господь буде благословляти нас. Амінь.
Амінь.
Амінь. Усім шалом, раді вітати вас.
Усім шалом, ми раді вас вітати. Дякуємо, що ви приєднались до нашого ефіру. Просимо ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допомагає розповсюджити Євангеліє Боже, і це наша ціль на цій землі. Ми вдячні вам, що ви допомагаєте це робити, і будемо молитися за цей ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами.
Так.
Амінь.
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 Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за всіх глядачів, які приєднались.
Дякую тобі, Господь. Благословляємо один одного. Хай Твоя сила буде на нас, Господь.
Просимо Твоєї благодаті, Твоєї милості, Твого шалому, хай Твоя любов торкається наших сердець, хай слава Твоя явиться, Твої дива хай здійснюються в нашому житті, і Твоя велика любов та милість, вона буде на нас.
Хай Твоє помазання буде, Господь. Ми на Тебе покладаємо Твоє життя, Твоє помазання, Хай буде в тілі, Господь.
Ми благословляємо весь цей час і сьогоднішнє слово, яке Ти даєш нам на кожний день, хай воно торкнеться наших сердець.
Ми Твоя церква, ми Твої діти, Господь. У нас є і Твоє поєднання, у нас є Твоє ціль на цій землі.
Ми почуємо нові откровіння, які дарують нам щось нове, яке змінять щось.
Тож, Господь, слава Тобі, слава.
І хай кожен, хто приєднався, отримає відповіді на свої молитви, на свої потреби, зцілення, твої дива хай здійснюються в життях кожного.
Дякую. Мій Господь, мій Господь, мій Господь, мій Господь.
І хай вся апаратура працює во славу Твою, ми довіряємо все в Твої руки, і ми дякуємо Тобі, що Ти все контролюєш і все буде добре, Господь.
Любимо Тебе всім серцем. Благословляємо, благословляємо всіх.
Ми дякуємо Тобі і славимо Твоє ім'я, наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь. Тож, дорогі друзі, продовжуємо вивчати послання Коринтянам, і воно дуже цікаве. І ми бачимо, апостол Павло, один із багатьох апостолів, він прийняв откровіння про тіло. Ніхто так не каже про церкву, як апостол Павло, що це як тіло, яке складається із різних членів, і ми всі члени єдиного тіла Ісуса Христа. Це велике откровіння, яке дав апостол Павло.
Амінь.
І я хочу, щоб ми продовжили вивчати цю тему. І з сьогоднішнього ранкового сповідання ми будемо читати з першого послання Коринтянам, 12 розділ, з 21 по 27 вірші. Тож відкрийте, будь ласка, і читайте разом з нами 1 Коринтянам, 12 розділ, з 21 по 27 вірші. Я вірю, ті, хто таким чином йдуть разом з нами, читають Слово Боже, дізнаються істину Божу, Господь торкається їх серця і робить свою справу. Бог завжди діє, Бог завжди хоче зцілювати, благословляти. Тож, коли Ісус казав Слово Боже, люди зцілювались. Тож і зараз, коли ми читаємо Слово Боже, це Слово впливає на нас і ми зцілюємось. Тож бажаю, щоб кожний вечір, кожний раз, коли ми читаємо Слово Боже разом, ми зцілювались, оновлювались і приймали від Бога благословіння.
Будемо читати 21 вірш. Око не може сказати руці: ти мені не потрібна. Або голова не може сказати ногам: ви мені не потрібні. Друзі, 21 вірш, це ранкове сповідання, ми бачимо, що дійсно око не може сказати. Чому око не може сказати? Тому що око – це не рот, який має язика, теж наступний член. І навіть якщо є язик, є рот, а нема голосових зв'язок, то людина не може нічого сказати. А якщо зв'язки не пов'язані з мозком, то мозок нічого, то зв'язки нічого не можуть сказати. Тож, друзі, ми пов'язані з вами в тілі Ісуса Христа, ми в єдності, ми в любові, ми можемо допомагати один одному, підтримувати один одного.
Амінь. Амінь.
Тож, голова також не може сказати ногам: ви мені не потрібні. Чому не може? Друзі, це ствердження. Це, знаєте, коли Павло так каже, він не просто каже, а може так може бути, щоби так сказали тіло, очі чи голова. Ні, друзі, наш Господь Ісус, голова церкви, він не може сказати тілу, ногам, що вони мені не потрібні. Навпаки, якщо ми читаємо Слово Боже, то Бог хоче, щоб ми взулися в взуття благовістя, для того, щоб проповідувати Євангелія. Тож ми сьогодні одягнуті в Христа, одягнуті в це озброєння, і ми маємо і обув, і цей пасок істини, і шолом спасіння, і броню праведності.
Амінь. Так. Амінь.
Друзі, ми маємо меч духа, щит віри. Тож, брати і сестри, знаєте, я вдячний Богу за таке велике откровіння про тіло. І далі апостол Павло так і каже, 22 вірш. Навпаки, ті частини тіла, які ми вважаємо слабшими, насправді дуже потрібні. Уявіть собі, маленький мозжечок у головному мозку, він маленький, як горошинка. Але наскільки він важливий, він виробляє різні гормони, і ми завдяки цьому щось відчуваємо, якісь відчуття любові чи ненависті <laughs> навіть. Друзі, ми розуміємо, що всі ці закладені Богом в нас риси, здібності, дари, вони всі виявляються через наше тіло, через члени тіла Христового. Тож всі ми з вами дуже важливі для Господа і важливі один для одного.
Тож вони насправді дуже потрібні. І про ті, що вважаємо не дуже почесними на тілі, піклуємося більше. Про непристойніше ж дбаємо ж з большою сором'язливістю. 23-й вірш каже про всі члени тіла Христового. Ви уявіть собі, всі члени тіла Христового, навіть які ми вважаємо не дуже почесними на тілі, ми про них повинні піклуватися більше, тому що вони потребують цього піклування більше. Про непристойніше ж дбаємо з большою сором'язливістю. Тобто ми розуміємо, що це потрібно ще більше якось піклуватись про це. І далі. Водночас пристойніші частини тіла не потребують особливої турботи. Та Бог створив наше тіло так, щоб більше шани було тим частинам, які потребували того, щоб не було розбрату в тілі, щоб усі частини однаково дбали одна про іншу. Коли одна з них страждає, то усі інші страждатимуть. Коли одна в пошані, то і усі інші радіють з нею. Тож усі ми, всі разом є тілом Христовим, а окремо частинами Його. Друзі, 27-й вірш нас поєднує і каже, що ми всі разом є тілом Христовим. І ви, і ми, і інші віруючі, інші церкви, які проповідують Євангеліє, які люблять Ісуса Христа, вони всі окремо є частинами Його тіла.
Амінь.
Амінь.
Слава Богу, що ми розуміємо це. Тож давайте піклуватись про один одного, турбуватись про все тіло Господнє, просити у нього допомоги і завжди пам'ятати, нас Бог поєднав. Він розмістив нас там, де ми повинні бути. Слава нашому Господу!
Амінь.
Хай Бог благословить вас.
Амінь.
Амінь. І я протував 27-й вірш, і тут записано. Тож, усі ви разом є тілом Христовим, а окремо частинами Його. Амінь. І ми всі тіло Христове. Всі, хто вірить в Бога,
Амінь.
Так.
всі, хто слідують за Богом, ми являємося тілом Христовим. І ми повинні піклуватися один за одного та дбати, щоб не було суперечок, щоб не було цих, як тут сказано,
Амінь.
26.
26. Так, щоб не було страждань і щоб щоб ми раділи один за одного.
Так.
І це дуже важливо, коли ми піклуємося один за одного. Тому що коли проходиш якесь випробування на самоті, чи коли щось відбувається, і ти один, і тобі потрібна допомога, і ти хочеш, щоб хтось підтримав, то саме близькі люди, саме люди, які разом з тобою, які турбуються про тебе, ми їх цінуємо більше усього.
Так.
Тому ми дякуємо Господу за те, що Він покликав нас, за те, що Він призвав нас бути в тілі Христовому, та за всіх людей, які нам допомагають, які нас вчать, які з нами проходять через будь-яке випробування та допомагають нам в житті. Амінь.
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 Амінь. Я прочитаю 22 вірш, і тут записано. Навпаки, ті частини тіла, які ми вважаємо слабшими, насправді дуже потрібні. Знаєте, найслабші частини тіла, вони найбільш захищені. І наші всі органи, які відповідають за те, щоб людина жила, щоб людина могла рухатися, вони всі під нашими кістками, м'язами, шкірою.
Так.
І, знаєте, Господь все так створив, щоб захистити все важливе. І Він нас створив досконало. І кожний...
Ми досконалі.
Так, ми досконалі, це
Клас.
Амінь.
точно. І кожний цей орган чи кожна частина нашого тіла, вона дуже важлива.
Ми тут і сейчас.
І знаєте, так само в нашому житті ми досконалі в тілі Христа. Коли ми без тіла, коли ми не маємо братів та сестер, не маємо церкви, не маємо того, хто би нас підтримав, то ми як ампутирований такий орган якийсь, без тіла, без зв'язку. І голова – це Христос, і важливо бути приєднаним, під'єднаним до Христа, для того, щоб ти функціонував, для того, щоб ти міг робити краще.
Так.
І знаєте, якщо рука буде лежати сама по собі, то вона нічого не зможе зробити. Тільки якщо вона з тілом, і мозок передає сигнали їй, і м'язи, вони починають рухатися і так далі, тоді руки вони працюють. Тож так само і будь-який інший орган. Ми повинні бути під'єднані до Христа, повинні бути під'єднані до церкви, для того, щоб мати, по-перше, захист, по-друге, функціонувати, щоб насправді бути в своєму призначенні, тому що є люди, які не в своєму призначенні, не там, де вони повинні бути. І вони використовують ноги для того, щоб, я не знаю, наприклад, викривати двері, так, чи там, не знаю, щось інше ще робити, коли ноги потрібні, щоб ходити.
Відкривати двері.
Так само і ви. Можливо, ви займаєтесь не тим, чим потрібно, і вам потрібно Господь для того, щоб розуміти, що потрібно робити. І для цього треба під'єднатися до Бога, під'єднатися до церкви, і тоді ви будете і в захисті, тому що дьявол хоче завжди нашкодити, завжди хоче вкрасти, вбити та загубити. Тож для того, щоб не підпадати під його вплив і мати силу, для того, щоб протистояти йому, потрібно це тіло, тіло Христа, церква. Тож це дуже важливо, це те, про що вчить Павло. Він ходив по всім тим містам, і він не просто казав: сидіть вдома, моліться, все буде добре, все буде супер у вас тоді, і все. Ні, він збирав людей разом для того, щоб вони починали разом думати, починали разом мріяти, робити щось для Бога, великі ці справи.
Так.
І тоді це набирало могутності. Тож давайте будемо разом в єдності, в молитві за перемогу, за розвиток церкви, за розвиток молоді, за розвиток прославлення і так далі. Щоб Господь він відкривав ці шляхи, відкривав це потоки Божих благословінь.
Так.
Тому що у Бога все це є, і Він чекає, поки прийде ця єдність, та коли люди поєднаються в одній цілі, і тоді приходить сила. Тож, знаєте, останнє, що скажу, коли до Бога прийшов чоловік, в якого син, він хворів, що він і в нього і жар був, і холод, і епілепсія, і учні ще не змогли його спасти, то цей чоловік прийшов до Ісуса і каже, що ось твої учні не змогли зцілити, а ти хоч зможеш зробити щось. І Ісус каже, якщо в тебе є хоч трохи віри, то вір. І знаєте, це дуже важливо, наша частка. Бог не може просто так щось зробити, щоб воно з'явилося. Ось, от там прийшли багато фінансів. І що з ними робити? Якщо в тебе немає тієї, віри і немає того навичок, того розуміння, що робити з ними, то ці фінанси вони просто пропадуть.
Розуміння. Чи загублять людину.
Якщо прийде, чи загублять людину, так. Якщо в церкву прийде тисячі людей, але навіть немає де їм сісти, то це теж недобре.
Лідерів немає, які могли би потурбуватись про них.
Так, так, навчати їх, потурбуватись, так. Тож Це дуже важливо. Коли Господь бачить, що ми зацікавлені, коли ми справді хочемо робити щось для Бога, то Він надає все необхідне. Тож давайте єднатися, в єдності будемо молитися і за церкву, і за перемогу, і за зцілення. І ми побачимо, як Господь, Він справді просто робить ці дива, дива, справжні дива. Тож помолимось і будемо молитись, і молитвою каяття, і потім приймати вечерю.
Так, 25-й вірш. Щоб не було розбрату в тілі, і щоб усі частини однаково дбали одне про іншу. Ви знаєте, це дійсно так Господь створив тіло, фізичне тіло, що воно піклується про будь-яку потребу. Знаєте, так благословенно, що Бог так склав наше тіло, воно все з'єднано, все так класно. Слава Ісусу!
Амінь.
І якщо є ще неспасенні люди, якщо ви чуєте мене, ви не прийняли Христа, ще не стали частиною церкви, хочу сказати вам, ви дуже потрібні церкві, ви дуже потрібні в тілі Христовому. Ви повинні включитися в працю Божу на цій землі. Праця Божа – це найкраща праця, друзі. Робота у Бога є для кожного. Бог кожного закликає і каже, прийдіть, давайте разом зробимо це служіння спасіння. І найголовніше, що Господь хоче, щоб ми робили, це проповідували Євангеліє людям, щоб люди звертались до Бога, бо хоче, щоб в його родині народжувались нові діти.
Амінь.
І щоб ми прожили гідне життя на цій землі, як наш Господь Ісус. Тож, закликаю вас проповідувати, а якщо ви це ще не можете робити, давайте навчатись у Ісуса Христа, і Дух Святий підскаже, як це ж зробити. Давайте помолимось і повторіть цю молитву. Господь Ісус, я вірю, ти Син Божий.
Господь Ісус, Я вірю, ти Син Божий.
Ти помер за мої гріхи.
Ти помер за мої гріхи.
І твоя кров очистила мене.
І твоя кров очистила мене.
Я вдячний тобі, мій Господь.
Я вдячний тобі, мій Господь.
Я став родиною Божою.
Я став родиною Божою.
Бог мій батько.
Бог мій батько.
А Ісус мій брат.
А Ісус мій брат.
Я віддаю тобі своє життя, Господь.
Я віддаю тобі своє життя,
Господь.
Тому що ти віддав своє життя мені.
Тому що ти віддав своє життя мені.
І все твоє моє.
І все твоє моє.
А моє твоє.
А моє твоє.
Слава тобі за це.
Слава тобі за це.
Отець, Син і Святий Дух.
Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.
Не давай дияволу себе засуджувати. Бог тебе любить, і Він віддав за всіх нас свого Сина Ісуса Христа, який помер за наші гріхи, щоб виправдати нас. Тож ми і робимо вечерю Господню на знак нашої поваги до Нього, любові, нашого посвячення Йому. Він присвятив своє життя всім нам. Тож і ми, знаєте, кожен вечір присвячуємо цей час для цієї вечері, щоб отримати від Бога всі благословіння. Давайте візьмемо хліб, вино, помолимось і благословимо.
Амінь.
Я вдячний тобі, Господь, що ми з самого ранку мали можливість це зробити з моєю дружиною, дітьми, Господь. Я дякую тобі за те, що і зараз ми можемо робити це, тому що ми тебе любимо, тому що ми на тебе покладаємо всі свої надії. Я благословляю цей хліб і вино. Я благословляю моїх братів і сестер, які приймають участь в вечері Господній. Хай Твоя слава буде на всіх нас. Любимо Тебе, наш Господь, всім своїм серцем. Слава Тобі навіки. Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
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 І приймаємо з вдячністю цей хліб, як тіло Господа.
Амінь.
Дякуємо Тобі, Господь.
Амінь.
Амінь. Тож, дорогі брати і сестри, ми готуємось до річниці церкви 33 роки. Ми будемо святкувати 7, 8, 9 листопада. Якщо у вас є можливість, приїжджайте. Ми будемо раді з вами зустрітися і славити Господа. Я дуже хочу, щоб церква була наповнена Божими дітьми, донечками, синами, моїми братами і сестрами. Тож у п'ятницю у нас буде євангелізаційне служіння у 5 годину вечора. І до нас приїздить із Одеси Олег Назарчук, він євангелист, він буде і проповідувати, і служити в прославленні. Тож, будь ласка, приходьте, приводьте своїх друзів, приводьте свою родину, і ми обов'язково, знаєте, з ними познайомимось і будемо славити Господа разом.
Амінь.
Потім в суботу це служіння для всіх наших членів церкви. У нас буде обід і різні розваги. Молодь готується, дуже багато буде таких цікавих речей в церкві.
Амінь.
І потім на неділю. В неділю буде о 10-й годині буде міцне прославлення, проповідь, слово, і будуть подарунки кожному, хто прийде.
Амінь.
Тож, будь ласка, приходьте, будемо раді з вами зустрітися і прославити Бога. Зараз прочитаємо коментарі, побачимо, хто у нас в ефірі.
Амінь.
Будь ласка, поставте вподобайку, поширте на своїх сторінках в Фейсбуці, чи де ви маєте цю можливість поширювати. І хай Слово Боже лунає по всьому світу. Амінь.
Амінь.
Амінь. Нас 27 на Ютубі, і давайте прочитаємо всіх, хто написали шалом. Любов Бабенко, Анжела Іліна, Константин Шишка, Анжела Ковтун, Нінель Цуканова, Галина Сайдакова, Анна Жвага, Ніна Челенко, Герасименко Галина, Светлана Чабаненко, Любовь Шевцова, Любовь Соловьева, Геннадий Краснов, Константин Селевик, Ирина Глезер, Елена Ладная, Любовь Скрицкая, Светлана Еременко, Валентина Романова, Галина Квітка, Лариса Трофименко, Наталья Галай, Татьяна Похрищева, Ольга Табачук, Татьяна Костыря, Лариса Волкова, Любов Матека, Людмила Мартинова, Людмила Криворот, Надія Спасибі, Любов та Світлана Фісенко. Це всі шалом.
Амінь.
Шалом, друзі, шалом. Слава Богу за всіх вас. Раді, що ви з нами і що ми можемо читати Слово Боже, відчувати Божу любов. Я щаслива людина, я вірю, що кожен із вас, торкаючись Господа, торкаючись Його Слова, єднаючись разом, ми відчуваємо Божу любов. Амінь.
Так, амінь. І це все. Всі шалом, немає потреб, немає коментарів.
Амінь.
Добре, друзі, слава Богу, раз всі наші потреби вирішені, ми будемо молитися за потреби і нашої країни, і церкви. Ми зараз дійсно багато чого робимо для церкви, репетиції. Мої хлопці тільки-тільки повернулися. Що ви там робили в церкві?
Готувалися до дня народження церкви.
Грали, готувалися.
Так, співали, грали, так.
Так.
Так, амінь.
Знаєте, буде потужне служіння і молодіжне служіння.
Амінь.
Тож приходьте.
Так.
Чи включайтесь в онлайн-трансляцію. Ми будемо це передавати і в п'ятницю, і в суботу, і в неділю. Тож ви зможете доєднатися і побачити, як живе церква, Дім молитви для всіх народів.
Амінь.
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 Будемо молитися, друзі. Просимо молитви за Сергія Білика, він ще в лікарні. Ми бажаємо, щоб він нам служив в церкві, в проповіді. І ми з ним, знаєте, про це розмовляли. І він казав, якщо я зможу вийти з цієї лікарні, я буду це робити. Тож я хочу, щоб він скоріше одужав. Він мій брат, друг, він дуже помазана людина.
Амінь.
Знаєте, я розумію, інколи ми беремось за те, чого нам Бог не казав робити. І за цього стає в нашому житті різні обставини. Тож хочу, щоб ми розуміли Божу волю для кожного. Знаєте, кожна частина тіла, вона повинна робити те, для чого вона призначена. І тоді буде все гаразд. Тож я хочу помолитися і благословити Сергія. І може хто ще хворий, може має якусь потребу в молитві. Прямо зараз. Просто прийми це від Бога. Бог може це робити. Бог неможливого. Все можливо з Богом. І все можливо віруючому. Візьми віру і прийми своє зцілення. Прямо зараз. Буду молитися.
Амінь.
Дорогий Господь, я вдячний Тобі за те, що Ти нас поєднав усіх разом в тілі Христа. Ти наша голова, і ми Твої члени. Ми дякуємо Тобі, що ми кожний особливий, кожний в своєму місці, Господь. І ми бажаємо робити все те, що для чого Ти нас використовуєш, Господь. Маленька клітинка в кожній частині тіла, Господь, це ми. І ми вдячні Тобі за те, що Ти нас застосовуєш. Ти нас, Господь, робиш своїми призначенцями, Господь, які роблять Твою справу на цій землі, зцілюють, Господь, проголошують Євангелія. Боже, це Твоя дія на цій землі, щоб цей світ прийняв Тебе як Господа і Спасителя. Тож ми бажаємо, щоб всі люди спаслися, Господь. Особливо ми молимось за нашу Україну, тому що це наша земля. Боже, спаси наших людей, відкрий їх серця, щоб вони послідували за тобою, щоб вони почули твій голос Євангелія і голос любві. Господи, благослови. Боже, ми молимось за пробудження в Україні. Ми молимося, щоб прийшло це пробудження, Господь. Ми готові бути Твоїм голосом на цій землі, Господь, бути Твоїми руками і ногами, щоб торкатися людей, Господь, і вести їх із пекла в Царство Боже. Боже, благослови нас, дай нам мудрості, щоб це зробити. Ми благословляємо нашого президента, благословляємо наших військових, благословляємо всіх командирів, всіх держслужбовців. Бажаємо, Господь, щоб вони поєдналися з Тобою, щоб всі люди нашої землі, України, Господь, вони схилилися перед Тобою і прийняли від Тебе допомогу, Господь. Боже, допоможи, Господь, щоб скоріше завершилась ця війна, щоб вороги пішли геть з нашої землі, щоб були деокуповані всі наші території. І ми проголошуємо це в цьому місяці, Господь. Ми проголошуємо, щоб листопад був цим місяцем, Господь, Того, що росіяни тікають з нашої землі, тікають з нашої території, і буде звільнена вся наша територія, Господь, і наші військові повернуться живими і здоровими, повернуться всі ті полонені, Господь.
Так, Господь.
Ми просимо Тебе, щоб всі ті, хто зникли безвісті, Господь, надзвичайно, через дива, Господь, повернулись в свої домівки, до своїх рідних.
Так.
Боже, ми молимось про це і ми проголошуємо, Господь, милість Твою, воскресіння, хай прийде воскресіння до тих, кого чекають, Господь, вдома. Ми проголошуємо це в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо братів і сестер, благословляємо і бажаємо побачити, Господь, як Ти дивовижно дієш в нашій громаді, нашій церкві, в нашій країні, Господь. Боже, збережи Україну, збережи, Господь, наш народ, щоб він прославив Тебе і пізнав Тебе. Боже, ми просимо Тебе, хай будуть викриті всі ці кривдники, зрадники, Господь, колаборанти, корупціонери, брехуни, які крадуть, Господь, які роблять зло в нашій державі. Боже, хай будуть притягнуті до відповідальності і хай будуть покарані. Господь, ми просимо Тебе, щоб Ти дав нам милість свою і дав нам перемогу. Дякуємо Тобі, наш Бог. Слава Тобі навіки, Бог Отець, Син і Святий Дух.
Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь. Слава нашому Господу! Хай ця ніч буде тиха, мирна для всієї України, для нашого міста. Бережи вас всіх, Господь. Дякуємо, що ви були з нами. Хай Бог благословить вас.
На добраніч.
На добраніч.
До зустрічі завтра.
На добраніч.